Починаю робити ось такий декоративний ліхтар, дещо я тут вже додав, це все я маю зробити приблизно. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, а я починаю.
Фух. Ай-яй-яй-яй.
Дякую, друзі, хто дивився дане відео. Зробив я такий декоративний ліхтар в такому стилі, в такому ретро стилі, протерта фарба і маємо такий ефект старого дерева. Щось не знаю, щось мені хотілося бачити цей ліхтар в даному кольорі, щоб було видно трохи структуру дерева і тим не менш покритий фарбою. Зробив таку ручку, можна підіймати. Дуже класно провів час, роблячи цей ліхтар, буде що згадати. Дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео. Будемо робити щось своїми руками.